Реєстрація повнопривідних квадроциклів Linhai ProMax триста та Linhai триста двадцять Pathfinder можлива. Техніка реєструється в білу через МРЕО без проблем. Але з реєстрацією, з випискою документів бувають затримки. Якщо по інших виробниках в середньому місяць-два, то саме по цих моделях триста і триста двадцять, до речі, також сюди ж відноситься Linhai M сто сімдесят і Linhai Z двісті десять, затримка може бути півроку. Але документи виписуються. Ось у мене чотири комплекти документів прийшло. Є квадроцикли, які купили, та вже більше півроку, дев'ять місяців. В минулому серпні купили документи. Значить, тут ось в комплекті все. Сертифікати відповідності, виписки з митної бази, бачите. Значить, всі оці речі необхідні для реєстрації. Тому, якщо ви хочете квадроцикл, який реєструється, можете сміливо купувати лінхайчик будь-який. От, але, швидше за все, вам доведеться почекати, бо роблять не швидко. На Linhai чотириста, Linhai п'ятсот п'ятдесят, Linhai п'ятсот шістдесят п'ять і Linhai шістсот п'ятдесят в тому числі, нова шестисоточка, документи виписують швидко, на протязі там місяця-півтора, можна сказати, два місяця максимум. Але от, е, чомусь по малокубатурній техніці сто п'ятдесятки, сто сімдесятки, сто вісімдесятки і трьохсотки процес просто піздець як затягується. Хочете ображайтесь на мене, хочете ні, то не від мене залежить. Що від мене залежить? Поміняти масло, обслужити фільтри, промазати ходовочку всю, все протягнути. Ось дивіться, це все наші міточки, це все ми зробили. Все протягнули, бачите? На кріпленнях рычагів. Ось вона. Синя водостійка смазочка. Накладена під пильники рульових наконечників і шарових опор, замінені всі масла, відрегульовано сходження. Все, що від нас залежить, ми робимо. Просто документи виготовляємо не ми. Документи для реєстрації робить тільки постачальник, тому не тримайте зла. Я розумію, що я зв'язуюче звіно, як то кажуть, між вами, е, власником квадроцикла, так скажемо, його покупцем, і між компанією, яка його постачає, але інакше ніяк. Значить що, чотири комплекти документів для реєстрації чотирьох квадроциклів – це люди, які найдовше чекали їх. Отут у нас для чотирьох трьохсоток сьогодні поїдуть на Волинь, на захід України, значить, на Закарпаття поїде два комплекти документів, здається, один на Волинь і один комплект документів для реєстрації, здається, поїде в Дніпропетровськ. Коротше, якщо ти хочеш квадрик будь-який, звертайся, у нас є різна техніка, і та, що реєструється, і та, що не реєструється, є більш дешева, є більш дорога, малокубатурна, середньокубатурна. Монстри, ось ось сімисоточка стоїть Loncin. Всі контакти в шапці профіля.